Всім привіт у новому дні. Продовжую марафон схуднення. Сьогодні п'ятий день. У мене все добре. Ввечері не їм. Відчуття не те, що голоду, а таке наче спраги. І на рахунок пігулок обіцяли, що від них в туалет бігають, але я б не сказала. Це желудок маю, шлунок. Ну і по традиції починаю, покажу вам цю красоту. Стакан води, отакий, таку кружку води теплої я випила, а це в мене вже водичка з лимоном. Щось вона взагалі мені, боюся навіть пити, там дві каплі лимона, але доп'ю. І буде ще в мене сік лопуха. Ще е- розморожую свої кубики з соку лопуха. Треба їх вже дожати і зробити свіжі. Снідаю о десятій годині. На сніданок в мене сьогодні буде кава американо з гарячим молоком обов'язково. Ну, тут десь двісті грам. Ну і, звичайно, кориці. Без кориці нікуди. Таку кавуську варю. Ну і, звичайно, моя халва. Рецепт вже на каналі. Всім добра. Цю халву я називаю дієтичною. Так, є слойоне тісто, меду я по мінімуму роблю, можна прям гарно пропитувати. Ну, всередині там білок і горіхи. Ну, цукор так. Хто не їсть взагалі цукру, шукає альтернативи. У мене кава без цукру. Сонечка вже який день нема, не прогріває. Сьогодні в светрику геть. Вже моросить. Знаєте, я практикувала е, один день голодання. Ну, там двадцять чотири години, ну там же ж більше виходить, там же ж виходить ніч, день і ніч. То на другий день після такого голодання зранку взагалі нічого не хочеш їсти. Нема такого відчуття, що ти голодний. Саме важче це отако вечір витримати. чотири, п'ять, шість. Дуже важко. Почувала себе дуже добре. А спасало мене, я в цей день пила отаку чашку кави, так, з молоком. І мене це дуже спасало, і не було такого, що прямо аж криша їхала. І Плюс інтервальне харчування. І один день взагалі без прийому їжі, то в тиждень скидалося по кілограму. Скидалося. Так що всім здорового схуднення, без фанатізму і без ущербу для себе. До речі, голову зранку не мию, тому що бачила відео, де не рекомендують вранці мити голову, руки зайняті, щоб поправити оцей чуб. Не рекомендують е, вранці мити голову, тому що навіть коли ти її посушив, ти виходиш на вулицю і можна простудитися. І у мене пару раз було таке. Я, ну, я не розуміла, навіть ти це там через день, два в тебе починає горло боліти, і ти це не зв'язуєш. А потім подивилася, що вранці ні. Так що після обіду. Дивіться, яка красота. Боже, я, я не можу, щоб вам оце не показувати, розумієте? Так що схуднення має бути і психологічно в нормі, і фізично. Денної прогулянки не було сьогодні. Не забуваємо про чайок, він такий взагалі ідеальної температури. Це вже йому другий день. Треба забирати його вже в хату, тому що, ну, сьогодні п'ятниця, завтра вже субота. Ми вдома. Ну, не в школі, але й не вдома. Е, замість прогулянки буде щось інше. Треба чимось замінити. Мій халахуп, пилью, який припав. Зараз від часу кручу. Навіть якийсь масаж для прямої кишки йде. Оце цієї, цього, такого кольору із такими шариками. В інтернеті вони в основному йдуть одні ті самі. Я його за вісімсот гривень купила два роки тому, це якась акція була. Він розкладається, і отут він складається. В ньому ідеальна вага, він не легкий і не важкий. І отакий оце саме ідеальний. Якщо вибирати, вообще, це саме-саме оптимальний. В Італії була купила, але він оказався легким. А це в мене вже другий. Один я в Україні залишила, а це я з собою привезла з України. В Італії теж бачила, можна замовити. Я ж кажу, і замовляла, і там я не розуміла, пишуть вагу, я не розуміла, яка різниця. Ну, те, що я в Італії купила, занадто був якийсь легкий. А цей класний. <laughs> Хто ще таким увлікається? Ну, вони такі, хто не крутив ніколи, то, по-перше, такі синяки залишає, що треба привикати. Максимум п'ятнадцять хвилин я оце займаюся ним.
І сьогодні о третій буде виглядати саме так. Там листя айсберга із риби м'ята, яку я готувала, в мене є на каналі рецепт маринована риба, форель. Е, білок з одного яйця жовтком поділилася з собакою. Тут у мене кунжут, оливкова олія, орігано, обожнюю орігано, особливо з помідорами, дуже смачно. Без солі, я не люблю сіль, і так все смакує. Дві рибини, які треба доїдати такі. І саме головне в мене спагетті з песто. Песто – це густий соус із базиліка. Вчора готувала, і мені осталося, я його хочу. Всім смачного! Думала, мені не захочеться. Моя пахлава, вона на другий день ще більш смачніша. Це все на обід, щоб в один раз. І все. Раз я з'їла пахлаву, то це в три години я пообідаю. І до побачення телебачення. Дуже смачно, рекомендую. У мене на каналі вже є рецепт. Заходьте. Пахлава з п'яти інгредієнтів. Бачите, аж навіть Шанель сподобалось. Розвиднілось. У нас шість часов вечора. В Україні сім. Закінчується мій п'ятий день марафону. Покажу красоту. Красоту там, отам, ззаді мене. Значить, шість годин вечора у мене. В Україні сім. П'ю цикорій з молоком і на сьогодні досить. І цикорій, так, мені в якійсь мірі замінює каву, і він безобідний ввечері. І цикорій на отаку чашку, тут десь сто вісімдесят, ні, сто п'ятдесят мілілітрів, а, е, три ложки, щоб відчути, три ложки. Там навіть на упаковці пишеться, що три ложки на отаку цю. І тут з молоком. Так що всім гарного вечора чи гарних, гарного часу суток, коли ви мене дивитесь. Бережіть себе. Чи їла я ще щось поза камерою ці дні? Чесно признаюсь, ні. І дуже довольна така, і це стримує якоюсь мірою. Чи мені хотілося? Так, хотілося. Е, Марія прийшла зі школи, і Франческо вже вчора приїхав, буду йому варити пасту із суго і, напевно, з цим з тонну зроблю. Так що якось так. Казала моя мама, життя коротке, як спічка, але прожити життя — це вам не поле перейти. А я кажу просто, не сприймайте життя занадто серйозно, все одно Кінець в усіх одинаковий. І його не избежать. Ну, вибачайте, я такий песиміст-оптиміст натуральний. Так що всіх благ. Всі, всіх благ. До нового дня!